Якщо ми хочемо створити сторінки до нашого блогу, щоб блог був подібний до сайту, нам потрібно відкрити кнопку «Дизайн» в правому верхньому куті і вибрати вкладку «Сторінки». Вибираємо «Нова сторінка» і у рядку заголовка сторінки вводимо назву сторінки, наприклад, «Мої конспекти» і кнопка «Опублікувати». Додамо ще одну сторінку. Роботи учнів, кнопка «Опублікувати». І ще одну сторінку. Олімпіади. Кнопочка «Опублікувати». І як бачимо, у нас вже з'явилися три сторінки. Давайте переглянемо. Натиснути кнопку «Переглянути блог» і бачимо, що у нас сторінки, сторінок не відображається. Отже, заходимо ще раз у дизайн, вибираємо вкладку «Макет». Вибираємо ще раз вкладку «Дизайн», зліва вкладка «Макет» і вибираємо «Додати гаджет». Ми можемо натиснути зразу під назвою блогу або ось тут, залежно де ми хочемо розміщати меню. Ось тут буде меню горизонтальне, якщо ми візьмемо тут, то буде відповідно вертикальне. Давайте попробуємо ось тут. Натискаємо «Додати гаджет» і у вікні <clears throat> гаджетів шукаємо гаджет сторінки, ось він. Натискаємо на плюсик.
І тут у мене відображені вже наші сторінки. Як бачимо, головна сторінка, біля неї стоїть галочка, інші сторінки галочок не мають, тобто тому вони і не відображаються. Для того, щоб їх відобразити, ми відповідно біля кожної ставимо галочку і натискаємо обов'язково кнопку «Зберегти». Так, переглянемо блог. І ми бачимо вже горизонтальне меню, яке складається, вже маємо чотири сторінки. Заходимо ще раз у дизайн, макет, ще раз. І попробуємо ще раз відредагувати наші сторінки, подивимося, що ще можна робити. Значить, коли ми вже сторінки наші відобразили, з правої сторони у нас відображені ще такі до кожної сторінки такі вкладки, прямокутнички такі. Їх можна перетягувати і таким чином робити розміщення, порядок розміщення наших сторінок. Наприклад, головну поставимо в кінці, хоча, як правило, головна має бути першою. Тобто ось таким чином ми робимо розміщення наших сторінок. Після того, як ми розмістили сторінки так, як ми хочемо, натискаємо «Зберегти». Якщо ми хочемо, щоб сторінки були відображені не горизонтально, а вертикально, ми оцей прямокутничок тягнемо і відпускаємо нижче прямокутничка «Додати гаджет». Так, ось тут треба акуратно перетягнути. І коли ми тут будемо такі дії виконувати, перетягувати оці е, частинки нашого блогу, обов'язково треба натискати «Зберегти компонування». Давайте переглянемо, як буде виглядати наш блог. Ви собі попробуєте і виберете той варіант, який вам найбільше сподобається.
Так, як бачимо, вже наші сторінки розміщені ось з правої сторони по такому вертикальному меню. Якщо ми хочемо вернути назад, ще раз натискаємо Дизайн, Макет. Тут весь час треба вибирати, що ми будемо робити, які дії. І ще раз сторінки вже перетягнути ось сюди під назву нашого блогу. Мишкою натискаємо, перетягуємо і мишку відпускаємо. Обов'язково зберегти. І після того, як у нас збережено, бачите, нам написано, натискаємо «Переглянути зміни». І вже знов наші сторінки розміщені у горизонтальному меню вгорі під назвою блогу.